Ретро це фігня. Ну, типу, давайте так, від цього пойдемо.
Окей, давай.
Я теж можу сказати, що ретро — це фігня.
О!
6 з 8 не зможуть відкрито сказати, бо це чисто людський фактор, і вони не зможуть.
7,5 не зможуть.
Ну, навіть 7,5 не зможуть сказати.
Ну,
Но у мене вже репутація людини, яка постійно критикує, песиміст, не вірить, що в нас все буде класно. І я говорю: чуваки, ну давайте заложимо ризики.
Угу.
я проти якогось пасивного відношення, бо це переходить до того, що ми такі, ну як, тоді це вже про ніякий self-organizing не йдеться, тоді ми все чекаємо, коли прийде дядя чи тьотя з пльоткою і скаже, що робити, і ще там змахне, і побіжали.
Ну, ось це. Не треба думати, що там якісь супергерої працюють.
Хотів запитати про якраз такі хронічні відмазки на ретро, як от саме ваш досвід?
Я взагалі думаю, що ретро це фігня. Ну, типу, давайте так, від цього пойдемо.
Окей, давай.
Я теж можу сказати, що ретро — це фігня.
О!
А чому?
А тому що, я можу сказати, тому що більшість людей не скажуть насправді те, що вони думають
Давайте так. Мовчить.
Да.
при людях, які тут сидять.
Да.
Це має бути, я не знаю, яка це має бути атмосфера в команді, щоб можна було відкрито прям сказати, блін, ну нас же ж не можна на ретро обвинять, там і всі діла, да?
Угу. Угу, да.
Не можна.
От про це також хотів сказати.
І реально сидить чувак і думає: бляха, ти зробив коміт, який, бляха, поламав весь мій функціонал, і за цього мені прийшлося ще 2 дня, коротше, хріначити додатково.
Херню херньою називати. Да. Угу.
Ну він скаже: ну, у нас були проблеми з мержами, багато конфліктів було, треба було їх зарезолвити. І, ну, він не скаже: блін, чувак, ну реально у нас з тобою, да, так вийшло.
Ну так вийшло.
Бачите, що в мене тут на екрані написано? Можливість називати херню хернею.
Херню хернею, да.
Да, это всіх ображає, всі, типу, дуже чутливі до цього.
Всіх ображає, а ми ж дуже чутливі і маємо бути толерантними, і не можемо сказати.
Да. А що, помилятися не можна?
Да.
Ну, помилився, ну що, ну, типа, наступний раз буде краще.
Ви зараз читаєте мої думки, тому що на цьому дуже багато в мене тут що базувалося.
Ну, коротше, ретро — це херня, вона не працює, не треба витрачати на це час.
А от дивись, якщо... Чому я... От, ви просто зараз почали казати саме те, про що я думав, і про можливість...
Але ти думаєш, що ретро — це окей.
Ні, я про те, що от з'являється в людині...
Скажи, що ретро не окей.
<laughs> Ну, слухай, іноді у нас практикували навіть, коли там були такі деякі кризи з перформансом, ми робили ретро без менеджерів. Ну, от development команда, щоб от якраз усунути можливі такі приколи, от про які ви кажете, що ніхто не скаже, наприклад. Бо насправді от у нас, окрім мене, є ще у мене один колега, за що я, в принципі, його поважаю, що він може в будь-який момент сказати, що оце херня. І от йому пофіг, що там, знаєш, про що що про нього подумають. Бо якщо, мені здається, це гарний skill, і це також про довіру, ну, типу, до чого ці оці, знаєш, там, ми будемо корчити себе якихось там спеціалістів, нас не можна образити, ми такі чуттєві, ну, це якийсь
Як ми зараз.
Ну це ж люди.
дитячий, це ж дитячий садок. Якщо це херня, то...
Так, команда — це і є дитячий садок, <laughs> який треба.
Да, у мене тут навіть щось було з цього приводу.
Ну, дивися, це одна людина може сказати.
Дитячий садок ображених любителів смузі.
Ага.
Якщо команда 8 людей, в основному там 6 з 8 не зможуть відкрито сказати, бо це чисто людський фактор, і вони не зможуть.
7,5 не зможуть.
Ну, даже 7,5 не зможуть сказати.
Ну...
Да.
Припустимо, дивися, навіть якщо зможуть сказати, от на своєму досвіді, я можу сказати, що херня – це херня.
Угу.
Но у мене вже репутація людини, яка постійно критикує, песиміст, не вірить, що в нас все буде класно. І я говорю: чуваки, ну давайте заложимо ризики.
Угу.
Ну реально там 90%, що це не взлетить або щось піде не так, давайте. Треба...
Оце ти песимістка.
Ну, типу того, знаєш, що я критикую, що я постійно негативно налаштована, типу.
Ти що, не віриш? Да.
А ще коли ми працюємо онлайн і не включаємо камери, це, ну, по голосу дуже важко зрозуміти.
Да.
Насправді, там, я це говорю з адекватної точки зору, ну, як мені здається, <laughs> що я не обіжаюсь там, чи ще щось, хочу просто вношу якусь там конструктивну критику, про яку ми маємо подумати додатково.
Угу.
А не бачучи там мого обличчя, бо ми не включаємо камери, всі думають, що я вся така обурена, розстроєна і постійно на негативі, і, типу, я постійно все не так у мене, да.
Зла тьотя.
І отака репутація получиться. Тому люди думають, я просто... У мене була команда, коли ми ще працювали в офісі, була команда, ми приходили на ретро, і всі такі, знаєш, типу, в такому в позитивному ключі, скажімо так, обговорювали всі теми, а потім таки, коли йдеш окремо з кожною людиною в курілку на чай і починаєш чути, то не то, а це ми от обговорили, то воно ніфіга, типу, не спрацює, ці action item и вообще до одного місця, як було, так і буде.
Угу. Да. І все. Угу.
І я кажу, а чого ти не сказав, типу, це на ретро? Кажу, ну ми все одно нічого поміняти не можемо, смисл говорити, взагалі цю дискусію вести і, типу, тому подібне.
Отакої, отакої.
І всі сидять на ретро, типу, такі, ну, легенечко щось можуть там гамніця накинути, да, така, накинути на вентилятор чуть-чуть,
Да, зайчики, зайчики такі. Угу. Хороші.
Ну...
знаєш, але ну, так, чуть-чуть, щоб все медом не було. Ми поговорили, типу, щось вирішили, але по факту люди думають зовсім по-іншому.
Да. То немає часу вообще витрачати взагалі цей час на ретро.
От зараз мені здається, що от тільки зараз починається саме цікавіше.
<laughs>
Ну,
Все, да, закінчуємо, йдемо на курілку і
<laughs> отам.
Да.
зараз обсудимо, хто що мав на увазі. Бо зараз ми такі, типу, polite, такі, да, все, ну,
Типа, да-да-да.
Ну от я якраз насправді, коли казав там про якийсь не те, що жорсткий менеджмент, а от це право називати речі своїми іменами.
типу,
Перше, мені здається, що це кльово, коли в команді є хоча б принаймні одна така людина, котра, ну, типу, ну, чому негатив?
буде забирати весь негатив на себе.
Ну, котра людина може сказати, ну, дивись, давай так, у багатьох людей своє ставлення до роботи, хтось і до колективу, да, з ким він працює.
Ну,
І з приводу цього в мене там також було питання. От, наприклад, ти можеш з усіма нормально спілкуватись, підтримувати якісь здорові, нормальні відносини, но при цьому ти, ну, знаєш, є така, типу, дистанція між людьми, коли робота є якби роботою. Ти можеш нормально спілкуватись, але якщо якась херня, то ти можеш сказати, ну, слушай, друже, ну це ж якась херня.
давайте окремо це обговоримо, то це дуже велика тема, чи треба бути
Розуміти, що...
Угу.
друзями на роботі, чи колегами, і де ця границя.
Да.
Я да, думав, що взагалі реально заменеджити оце розділення, щоб люди не сприймали це як особисту образу, коли ти щось
До речі, да, це хороша тема.
Вони будуть це
критикуєш.
Будуть.
сприймати як особиста образа.
Ну, тоді треба, мабуть, дивитися, якщо ти більш зацікавлений в якихось, ну, не те, щоб зацікавлений в робочих моментах, а якщо ти хочеш розвиватися як спеціаліст, а оце необхідність підтримки якихось типу дружніх відносин, це ж може тебе як у розвитку стопорити, да, блочити, тому що ти не можеш якби по роботі йти далі, да, а маєш якось, щоб нікого ж не образити.
Переступити ці дружні, да.
І тут таке розуміння, ти чи тоді маєш для себе прийняти, що це мені не друзі, а знайомі, колеги, і якщо я бачу херню, я кажу, що це херня, і мені пофігу, як про мене, як про людину подумають, тому що я хочу зробити щось краще.
Угу.
А якщо оці люди навколо мене такі, типу, саботують щось чи не дуже в цьому зацікавлені, то це якби їх проблема, да? Що їм може комфортно сидіти на своєму місці і продовжувати якось працювати. Але якщо ти хочеш там пушити себе вперед і розвиватися, то тобі, мабуть, трошки, ну там, не те, щоби не по дорозі, ну, не те, що ти по головах, але, ну, сорян, типу,
Ти по головах. Да.
Матеряйтесь.
деякі речі ти можеш, ну, не можеш терпіти чи не хочеш, тому що у тебе мотивація від роботи, мабуть, пропадає. Якщо ти такий маєш злитися з сірою, умовно, сірою масою, да, там, і бути як усі, то а тебе це не влаштовує. Ти або починаєш модель поведінки таку обирати, що ти говориш те, що думаєш, ну, чи ти в один момент приймаєш рішення, що я не хочу тут просто знаходитись і піду в інший продукт там працювати.
Мене трошки лякає Віталік.
<laughs> Ми б не хотіла б зі мною працювати.
Чим?
Ну, просто...
Ну, ми зараз теж в одній команді, як ти розумієш. І я бачу, які дуже високі критерії, типу, до мене, ну, типу, очікуються.
Ну, слухай, ну це трохи інше, це трохи інше.
Я така, типу, чи я хочу грати? Це взагалі те саме. Ну, типу, ти так само ведеш себе в усіх відносинах, як і в роботі.
Ну, я б так не сказав. Я, по-перше, я точно знаю, що я можу сприйматися як трохи людина з такою, ну, типу я пушу, да, там, чи щось таке.
Все має бути по плану. <laughs> Ну, типу, да.
Але у мене просто нещодавно от прям таке і було, да, на роботі.
Трошки є.
Я начебто хотів...
Ти пушив чи тебе пушили?
Ні, я думаю, сприймалося це так, що я типу пушив, хоча насправді я, ну, просто намагався донести, що щось не ок, а давайте робити так, але ми завжди з камерою.
Угу. Ти включав камеру чи ні?
У нас немає такого, що ми з аватарками спілкуємось. Тому я після мітингу десь розумів, що може, ну да, в мене є таке, що я там можу сприйматися як і поводити себе трохи емоційно. Я потім після мітингу мені, знаєш, не обломиться і корона не впаде, я напишу в чат, де були усі ці люди з мітингу, з моєї команди, я вибачусь на всяк випадок, якщо хтось сприйняв мене там якось, що я агресував до когось, да, насправді. І все, що я сказав, я намагаюсь потім ще прописати з аргументами, чому ми маємо там спробувати робити так, а не як це є зараз, і який це профіт. І начебто це допомагає уникати якихось... Ну, я сподіваюся, що люди, котрі зі мною потім погоджувались, це дійсно були там зі мною чесними і ніякого осадку там не залишилось.
Розкажеш, як це працює.
Але з іншої сторони, ну, складно доносити щось до людей, да, з такою повною пасивністю і там з ровною емоцією на лиці. Ну, не знаю, я можу емоціювати, тому що я хочу донести щось. І це не значить, що я... <laughs> Вибач. Вибач. Давай, давай.
Треба доносити так, неважно з якою там рівною чи нерівною. Головне так, щоб не треба було вибачатися в особистих. Ось і все.
Ну, слухай.
Тому що це не окей. Типа, мені не все рівно, я ось такий, а потім такий, ну вибачте, якщо що. Ну, типа, або то, або то.
Ну, слухай.
Люди запам'ятають і навпаки в мінус піде те, що ти вибачився за свою позицію. Ну, мені так здається.
Ну, я не вибачаюсь за позицію, я вибачаюсь, якщо комусь здалося, що я там на когось там, когось пушив, що він робить не так.
Точно так само будуть думати, як про Лесю. Ну, типу, вони будуть думати точно так само, неважливо, вибачався ти, не вибачався, з хороших ти, типу, намірів це робив, чи з якихось інших.
Ну, слухай.
Ну, люди підуть найлегшим шляхом. Такі, ого, В список мудаків.
Ну, тоді треба тобі, мабуть, розуміти, чи пофіг, чи не пофіг тобі, хто тебе ким вважає.
І все.
Якщо ти профіт для бізнесу приносиш і робиш правильні речі, ну, тобто, умовно,
Не, але ж ми в команді ж працюємо.
Ну, до речі, ми... Знаєш, хто у нас тиран тут?
ну, в команді.
Ну, я вже бачу одного.
<laughs> Ну, слухай.
Такі, я приношу гроші, слухайте мене.
Ні, ну я не кажу про гроші. Ну чому?
Ну, ти про бізнес сказав.
Ти маєш на меті будь-що покращити. Чи це погано, якщо це комусь не подобається? Може, це не подобається, тому що інші люди, ну, типу, клали на все? Умовно, да, там, ну їм пофіг. Кажуть, робимо так, робимо так. Кажуть отак, робимо отак. Ну, прийшов чувак, щось там запропонував, хтось там щось погиркав чи не погиркав, чи комусь щось не сподобалось, окей, я почекаю, воно розрулиться, і як нам скажуть, так ми будемо робити. Ну, тобто, я проти якогось пасивного відношення, бо це переходить до того, що ми такі, ну як, тоді це вже про ніякий self-organized не йдеться, тоді ми все чекаємо, коли прийде дядя чи тьотя з пльоткою і скаже, що робити, і ще там змахне, і побіжали.
Ну, ось це якраз те, що я мала на увазі, що, типу, оця замотивована команда зайчиків, ну, хтось має бути поганим завжди, на жаль.
Ну, так, здається, що так.
І саме в такій формулювання. Ну, типу, хтось має бути оцим негатив на себе, вічно щось не так.
І...
І це якраз буде дорівнює непасивна позиція. Тому що для нас це як виглядає, ми знаємо, як краще, давайте ми вам зараз розкажемо, типу, і це навіть може спрацювати. А для всіх інших, типу, о, це знов, типу, о, що й не сидиться. Ну, коротше, просто люди так це сприймають. Це як з метою спринта. Вона просто оп, і не, вона не працює. І тут так само оп, і ти, типу, думаєш, що ти такий активний, а для всіх інших ти ось так будеш виглядати. Але це не означає, що тобі не треба бути цим активною людиною. Просто ти маєш в голові тримати, що всі думають, що ти якийсь там,
Ідіот.
ну, в найкращому випадку.
Ну, просто мені здається, що 80% людей не хочуть напрягатися.
Да.
Вони хочуть, типу, прийшов, там, зробив свій комітик, там, да, чик.
Тасочку в джирі пересунув.
Да.
Типу, воно ж і так працює. Ні, є, звичайно, люди, які хочуть покращити, і люди будуть зголошуватись покращувати, якщо конкретно для них це несе дискомфорт.
Угу.
Якщо для них це несе дискомфорт, їм не зручно працювати, да, вони підуть, вони там підтримають, допоможуть, там ще щось теж підтримають цю ідею, там, може, ще реалізують. Но якщо людині конкретно взагалі нічого не мішає, вона собі як робила і робить, і тут приходить і каже: ой, а давайте, типу, якусь там нову тулзу, вона там 10 разів лучша, блін, офігенно.
Угу.
Він думає, блін, це все ще заново, туди переносити,
Де ти взявся?
Да.
Вони такі: блін, це стільки бенефіту нам принесе, і клієнту буде удобно, і нам буде удобно, і взагалі вона супернова, класна, типа.
Да.
Ти думаєш, блін, ну і так працювала, нащо це щось міняти? Люди не люблять змін, люди не люблять,
Да.
Да.
Це печалька.
да, щоб їм там.
І вони не люблять людей, які хочуть змінити.
Які хочуть, да, суперактивних.
Ну все, і
А
Да, типу, якщо конкретно
точка.
вам не здається?
тобі нічого не мішає, то ти взагалі не будеш напрягатися. Ти будеш сидіти рівно на попі і працювати.
І такий самомотивований, самоорганізований.
Да.
<laughs> Успішний і мачурний.
Да.
А от вам не здається, що це якийсь повний місматчінг, що люди в IT-галузі, де постійно все міняється, і бізнес міняється, і може мінятися завжди і кожного дня, вони не люблять змін? Це ж частина, бляха, роботи.
Ну, не так вже й часто
Люди.
Впроваджувати зміни. Ну от я б не сказав, що у нас не часто.
міняється.
У нас проєкт, продукт, ну такий, на достатньо висококонкурованому маркеті знаходиться, і ми постійно, у нас я не можу сказати, що буває таке, що о, такий, знаєш, плато, застой, нічого, фіксимо тільки баги, ніяких нових фіч, ніяких нових штук.
Угу.
Не буває такого. Є roadmap на рік від продактів. Ми тупо розуміємо, і що буде з'являтися, що буде змінюватись. Тому коли там розробники чи люди ну, там, з IT не сприймають зміни, чи такі, ой, це ж треба мені тут в коді все переробити. Чувак, радій, що типу, в тебе є робота.
Ні-ні-ні, ні, ти. Є робота. Я не за то.
<laughs>
Вони писати там якусь нову фічу, це одне. Ну ти робиш одне й те саме.
Угу.
Написав ти одну фічу, другу. Ти що? Процес в тебе не міняється. Як тільки треба поламати процес, щось додати нове, щось там внести або його взагалі переробити, типа воно це не стосується самого функціоналу, який ти там пишеш, це стосується ну, самого
Угу. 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 Да.
Окей, згоден,
процесу.
Просто люди, даже в IT,
згоден.
Да, люди, да.
люди. Да, все, точка. Не треба думати, що там якісь супергерої працюють.
Ні, я навіть і не намагаюсь так думати.
Ті ж самі люди.
Просто я просто не впевнений на 100%, що коли, знаєш, ця ініціатива від твого колеги, ти такий, перше враження може бути, знаєш, це як оці стадії прийняття. Перше, да, отторження.
Ну да.
Окей. Але я б впевнений, що якщо це прийде там умовний там CEO чи хтось ще інший скаже, слухайте, от так робимо, буде зашибісь, все такі, а, давайте робити.
Ні, вони так зроблять, а потім вийдуть на курілку і скажуть, що про це думають.
Чи так, чи так, чи так, окей, але вони будуть робити, розумієш?
100%, все буде зайчиками.
Вся різниця в тому, що якщо це каже умовний там людина, котра є, у неї є влада, і вона може сказати, ми робимо так, не дивлячись на будь-який рівень вашого self-organized,
Ну,
Ну да.
ми будемо робити з завтрашнього дня так.
Люди будуть робити. Коли ти такий з якихось позитивних намірів і з ідеєю щось покращити прийшов, вони можуть навіть сказати тобі, да, кльово, але вони не будуть цього робити.
Угу.
Отут от це саме от те, що мені, скажімо так, не те, що не подобається, мені трохи там сумно з цього, тому що це, в принципі, мінімізує будь-які твої шанси щось ну, там, запровадити і робити інакше.
Сумно. І життя. Стань CEO. Ось і все.
<laughs> І тепер ти будеш приходити і казати, ми
Всього-навсього. Да,
Так в
робимо так.
да.
зеркало.
Все.
Завтра ти, паскуда, робиш отак. Я жорсткий менеджер.
Да. А потім ти пишеш в чат, типу, подкасту, так, взяла кофту, взяла то, приїхала во стільки-то, все має бути йти по плану.
Знаєш, в Телеграмі є saved messages, оці чат, де ти зберігаєш щось для себе. Ти можеш туди навіть меседжі писати.
А, пиши туди, до речі, да.
І ти такий туди собі можеш писати, чувак, завтра там ми починаємо новий спринт. І робимо отак. Коротше, все весело, але трошки сумно.
Нічого не працює, нічого не спрацьовує, вся концепція
Якась
Але
поламана.
утопія.
реліз буде зроблено у листопаді, да.
Вчасно.
Да. Добре, на цій позитивній ноті ми можемо, мабуть, закривати, бо я вже не маю навіть бажання вас мучити.
І світло вже виключили. Я вже думаю, ну коли вже виключили?
Да. А ти знаєш, ноутбук тягне багато по батареї, там пише телефон також, мікрофон під'єднаний до ноуту, тому що
А мікрофон?
І все.
Ну, все.
втікти не вдасться. Ну, добре, ми виконали.
Ми виконали мету цього
План.
Я сподіваюся, але...
спринта? Ну, наполовину.
<laughs> Ні, на 85%.
А запис, який не спрацював?
Хай буде запис.
Запис чого?
Ну, пиши.
За відео.
Там пише все.
Точно? Треба перевірити.
А, ну, добре. Все, всім пока, bye-bye, цьомки-попомки, чи що там?
Добре, я тоді... Може, ще зустрінемось.
Ні.
<laughs> Ні.
Я йду на курілку і скажу все, що я про це думаю.
Ну, добре. Тільки менеджеру не кажи.
Давайте.
<laughs>